Всім привіт! Я рада вас знову вітати на моєму YouTube каналі. Підтримуйте мій YouTube канал, він зовсім новий. І для того, щоб продвигати цей YouTube канал, я потребую вашої допомоги, ваших вподобайок, ваших підписок, ваших коментарів. Про що я хочу розказати зараз в цьому короткому відео? Я вам трошки розкажу, де зустрічаються італійці зі своїми рідними, своїми друзями. Ну, в цій країні не прийнято кликати в гості. Буває, але не так часто. В основному італійці люблять зустрічатися десь fuori, то, що називається fuori, це за межами дому. Зустрічатися десь в кафе, чи в ресторані, чи в піцерії. Вони люблять проводити от то, що називається в них happy hour, це англійської мови переводиться як щаслива година. А на італійській мові це називається aperitivo. Ну, десь в період після обіду, це десь після 4 годин, да, такий є. Після обіду вже десь і час між обідньою перервою і вечерею, так? Як правило, вони збираються десь в барах, кафешках, зі своїми друзями, своїми близькими, за келихом якогось алкогольного напою. Ну, це може бути якийсь коктейль, типу шприц. Ви знаєте, що таке шприц. Це на основі кампарі. Може бути якийсь інший напій, може бути пиво. Ще подається як закуска, якась легка закуска, можуть бути чіпси, можуть бути маслини, горішки. От, таке щось легеньке закусити. Вони спілкуються зі своїми близькими людьми, своїми друзями. Так проходять ці аперитиви. Це не то, що прибігли, попили це аперитив, обмовилися двома словами і розбіглися. Вони можуть сидіти годинку, а то й другу, спілкуватися. От, тут такий досить розмірений спосіб життя, ніхто нікуди не спішить, все робиться помалесеньку, не спіша. Як кажуть, piano, piano. А я згадала це piano, piano. Це була колись історія із життя. Наша українка приїхала тільки в Італію.
Ще не знає мови. Ну і знайшла вона якусь там підробітку працювати, ну, по прибиранню. Ну, прийшла вона до якогось там сеньора, він, я так розумію, жив один. Його немає вдома, вона там прибирає, прибирала, прибирала, а потім вона дійшла до бару. Ну, а в барі багато напоїв, багато бутилок з різними напоями. Ну, щось вона попробувала одну налівочку, другу, попробувала <laughs> третє. Ну і так напробувалася і трошки оп'яніла. Тут приходить сеньора, в неї хата ще не прибрана. Давай вона бігати по цій хаті, бистро прибирати. А він до неї каже: «Piano, piano», що на італійській мові означає помаленьку, помаленьку. Приходить вона на квартиру, де знімала, та й питає дівчат, каже: «А звідки він знав, що я п'яна?» Отак то, що це piano-piano, знаєте, означає на італійській мові, що не я п'яна, а помаленьку, потихеньку, не спіша. Отакий відступ від теми. Добре. Кому сподобалося відео, підтримуйте лайками, підписками. І буде вам щастя. Всього вам доброго. Бережіть себе. Почуємося. Гарного всім дня!